Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на січень 2026 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козеріг. І це для вас буде третій сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій керує третім сектором, адже Меркурій керує знаком Близнюки. І це третій сектор гороскопу. І це означає, що вам буде дуже легко в таких сферах, як спілкування. Взагалі, ваша голова буде добре працювати. Знаєте, коли в нас немає такого, що ми постійно забуваємо щось, не можемо знайти вихід з якоїсь ситуації чи вирішення певної задачі, яка є в нашому житті. Тобто ми ясно бачимо картину, розуміємо, куди нам рухатись, які наші наступні дії і так далі. Також це період, який пов'язаний з тим, що може бути багато спілкування у вас. Це також ви можете їздити в невеликі поїздки. Потім це тема, яка стосується документів. Якщо у вас є плани підписувати якісь документи, або якщо ваша робота пов'язана з підписанням документів, то у вас буде великий обіг цього. Багато ви можете працювати з документами, чи, наприклад, підписувати якісь документи на купівлю житла, чи купівлю автівки. І це ще ви можете купити в цей період техніку для себе. І взагалі цей період хороший для цього, тому що Меркурій рухається прямо. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 3 січня в знаці Рак, і це для вас 9-й сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня завжди говорить нам про результат, про підсумок, про завершення певної ситуації. І це вас буде стосуватись, значить, саме 9-го сектору. А 9-й сектор – це сектор, який відповідає взагалі за закордон, за все міжнародне і за імміграцію, звичайно. Можливо, ви приймете рішення покинути місце своєї еміграції. Тобто це не точно, що ви там повернетесь в країну, з якої ви приїхали, на свою батьківщину і так далі. Це може бути так, що ви просто приймете рішення переїхати з того місця, де ви мешкаєте зараз, так, з нього емігрувати, скажімо так. Це може бути ще такий період, коли у вас закінчиться навчання, можливо, ви навчалися в коледжі чи університеті, чи проходили певні курси, то, типу, це зараз закінчується. Наступна це тема значить, судів, можливо, прийде якесь рішення суду, на яке ви чекали в цей період. Це також період, якщо ви, наприклад, працювали за кордоном, можливо, у вас закінчиться робота за кордоном. Часто люди їздять на певні сезонні роботи, це теж може працювати. Наступна тема – це Венера, адже 17 січня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. Взагалі, в астрології це одна з найкращих планет, яка постійно приносить нам блага, і часто вони є фінансовими. І в такому становищі, коли вона буде знаходитись в четвертому секторі гороскопу, це означає, що вона може вам допомогти з переїздом, з імміграцією, якщо для вас це актуально, тому що, звичайно, нас часто турбують такі речі, і ми про це думаємо, чи там нам вистачить грошей на переїзд, скільки це коштує, скільки коштує перевезти наші речі, треба потім ще орендувати житло чи купити житло. Тобто, якщо у вас є такі плани, то, звичайно, по Венері вам на все вистачить грошей, і це не буде, знаєте, якась така квартира чи апартаменти бюджетного варіанту. Це мають бути хороші апартаменти. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 18 січня в знаці Козиріг. І це для вас третій сектор гороскопу. Новий місяць, він завжди говорить про те, коли щось нове входить в наше життя, а в вашому випадку це все, що стосується третього сектору гороскопу. Третій сектор – це теж, до речі, сектор, який відповідає за переїзд, але недалеко. Наприклад, якщо ви жили в районному центрі, ви там зараз переїхали в обласний центр. Тобто переїхали ви, переїхали, переїхали ви далеко? Ні, переїхали ви недалеко. От, і тобто такого плану. Наступна тема, що може бути по новому місяцю. Наприклад, ви купите собі якусь нову техніку, чи це телевізор, чи це телефон, чи це навушники. Наприклад, це ще може бути покупка, звичайно, нового автомобіля, вашого транспортного засобу. Або, наприклад, ви з кимось познайомитесь і будете спілкуватися з цією новою людиною. Або це підписання документів теж по третьому сектору, тобто такого формату це може бути. Наступна тема – це Меркурій, адже 20 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас четвертий сектор гороскопу.
І по Меркурію в четвертому секторі це теж дуже хороше становище, тому що тут можна і документи підписувати, і переїжджати. А головне домовлятись, тобто тому що Меркурій нам допомагає в спілкуванні. Якщо ви сумніваєтесь в собі і так далі, то не потрібно сумніватись, тому що, звичайно, всі ми люди, всі ми можемо здійснювати якісь помилки, вони можуть бути в спілкуванні, можуть бути просто в тому, як ми висловлюємо свої думки і так далі. І це насправді нормально. Ну, по Меркурію в четвертому секторі то єдине, що він вам поможе по нерухомості, по переїзду, по підписанню документів. І під тому, щоб розуміти, як домовитись, як знизити ціну і так далі. Наступна тема – це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас буде, значить, четвертий сектор гороскопу, про який я щойно багато розказувала. І там, де знаходиться Сонце, там у нас є дуже багато енергії, тобто Сонце дає нам цю енергію. І це все буде, звичайно, спрямовано саме на четвертий сектор гороскопу, на сектор нерухомості. І якщо у вас були плани, наприклад, на еміграцію, на оренду нової квартири, на переїзд, на покупку нової квартири, на ремонт, то на це все у вас вистачить енергії, ресурсу. Наступна тема – це знову ж таки Марс, адже 23 січня Марс змінює знак, переходить в знак Водолій. Це знову для вас буде четвертий сектор гороскопу. І що це означає по такому становищу? Так як Марс – це планета драйву, яка дає нам енергію, такий задор, запал. І по такому становищу це означає, що у вас буде багато сил і енергії на всі ваші дії, всі ваші рухи. І це саме стосується четвертого сектору гороскопу. Це саме сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за переїзд. І тобто, якщо у вас є на це бажання, то це буде такий як драйвер, що коли все відбувається реально дуже швидко. І наступне в цьому відео це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. І в цьому секторі Нептун буде знаходитись близько 14 років. Тобто це дуже довгий відрізок часу.
І Нептун буде вносити такий трошки туман, може навіть ілюзію у сферу вашої роботи. Тобто Нептун – це планета, з якою треба бути достатньо обережними, тому що вона може давати нам багато фантазій. Тобто це не так, що Нептун прийшов в ваш сектор роботи і у вас дуже багато роботи стало. Ні, це може бути навпаки, і ви можете, ну, часто люди переоцінюють свої можливості, ви можете хотіти одну заробітну плату, но по тому, ну, який ви спеціаліст, ну, ви не можете на неї, скажімо так, претендувати. Але яка це для вас може бути робота? У мене, до речі, був колись знайомий, і він працював на лайнерах. Тобто, знаєте, коли є круїзні лайнери, і ви їдете в подорож, так далі. Я знаю, що це була дуже хороша робота і високооплачувана робота, тобто ще більше 10 років назад він вже купував багато нерухомості там і в Києві, і в різних містах, <laughs> дійсно. І постійно він працював на тій роботі, і йому подобалось, він відвідував багато країн і так далі. До чого я веду? Це часто може бути робота, якась пов'язана з водою. Тобто, чи, наприклад, лодки чинити, тобто недалеко біля води, чи щось там робити. Ну, тобто, це щось, що пов'язане з водою. От, і про певні от ілюзії не варто забувати, що це може стосуватись вашої роботи, і не тільки навіть роботи, і ще стану вашого здоров'я. Тобто треба піклуватися про себе активно і, звичайно, спорт, щоб був в житті. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.